Всім привіт! Продовжуємо налаштовувати A P I ключі і блочки виводу з біржі. Сьогодні на черзі у нас е, найцікавіший блочок, то той, яким я користуюсь, це блочок Bitget. І так, давайте, щоб довго не затягувати, почнемо. Робимо все як завжди. Спочатку переходимо на сайт Bitget, логінимося і знаходимо A P I ключ. І давайте створимо A P I ключ. Згенерований системою вибираємо. Примітка, як завжди, це наша назва YouTube Firm. Давайте скопіюємо назву і впишемо її у наш текстовий документ. YouTube Firm, пароль, фраза один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер давайте виберемо налаштування дозволів. Налаштування дозволів читання і запис. Ставимо галочку тут всі. У нас проставляються всі галочки. І давайте впишемо нашу I P-адресу, як завжди для безпеки. Копіюємо нашу I P-адресу, вписуємо. І одразу у нас з'являється змога галочку вивести. Ставимо її теж. Тобто без I P-адреси ми не зможемо виводити гроші з гаманця. Правильно налаштувати наш A P I-ключ. Все. Давайте ще пароль збережемо в наш текстовий документ і жмакаємо далі. Для створення A P I-ключа треба тепер підтвердити всі дозволи. Давайте відправимо листа і вставимо код з аутентифікатору. І жмакаємо підтвердити. Все, таким чином ми створили наш A P I-ключ. Давайте тепер запишемо наші дані в наш текстовий документ, щоб не загубити. Копіюємо A P I-ключ, копіюємо Secret Key і жмакаємо підтвердити. Таким чином у нас створився A P I-ключ для YouTube ферми нашої. Тепер давайте перевіримо, чи працює виведення з біржі через A P I-ключ. Так само заходимо в скрипти, створюємо новий скрипт, одразу називаємо його вивід з біржі, Bitget, одразу ставимо теги, закрити браузер і зберегти. В пошуку шукаємо вивід з біржі, знаходимо вивід з Bitget і давайте його налаштуємо. Одразу так само Telegram нам поставимо і здублюємо. Заходимо в наш блочок і просто копіюємо всі дані, як завжди. Наш A P I-ключ, наш секретний ключ, нашу фразу пароль. Ну і вписуємо адресу. Адреса у нас, як завжди, Rabby адрес. Актив у нас E T H і мережа Arbitrum One. Як ми бачимо, тут вже мережа пишеться по-іншому. Arbitrum One тут разом. І також немає активу, як в O K X. Напишеться в мережі актив. Зберігаємо Bitget, зміну Bitget. І суму давайте впишемо поки що нуль нуль п'ять. І зберегти. Йдемо у наш Bitget і дивимося, яку мінімальну суму ми можемо вивести. Вибираємо, припустимо, мережу Arbitrum One і адрес зняття вписуємо так само першу адресу. Жмакаємо далі і бачимо, що мінімальна сума зняття три тисячних ефіра. Наразі це десять доларів. Тобто це теж не так мало. Давайте спробуємо вибрати іншу мережу. В оптимізмі трохи менше, але теж багатенько. І так само в Бейзі. Тобто ми бачимо, що як на OKEx, так і на Bitget мінімальна сума виводу десь десять доларів. Тобто, якщо ми захочемо розкидувати нашу ферму гроші, то треба розуміти, що ми розкидаємо не менше десяти доларів на аккаунт. В принципі, це нормальна сума для розкидки на бомж аккаунти. І давайте перевіримо тепер вивід з біржі. Пишемо суму нуль нуль три, Bitget, зберегти і з першим аккаунтом. Так само без браузеру. Старт. Дивимося логи і бачимо помилку, що наш адрес not in address book. Це означає, що нам треба спочатку додати наші адреси у whitelist, як ми це робили з OKEx. Давайте це зробимо. Для цього треба перейти в керування адресами, заходимо в Додавати партіями, додати E V M-адреси. Ось сюди треба додати просто списком наші адреси. Так само кількість у нас обмежена п'ятдесятьма адресами всього, і п'ятдесят за раз можна. Я буду завантажувати через файлик, завантажую приклад X L S файлику, зберігаємо і відкриваємо цей X L S файлик через Google Docs. І можемо побачити, що, припустимо, в цьому файлику немає заголовків, просто список адрес і назву. Ми так і зробимо. Просто беремо, копіюємо наш список адрес, видаляємо ці, вставляємо наші і називаємо просто один, два і так до десяти. Видаляємо не потрібно. Давайте назвемо наш файлик BitgetAPI і збережемо його у X L S форматі. Берегти. Тепер давайте додамо його в наш Bitget. Вибираємо наш файлик і бачимо, що у нас додалось адрес нашого аккаунту, кома і назва нашого аккаунту. Тобто ми можемо це вписати і вручну, як нам зручно. А можемо через файл. Тепер жмакаємо без підтвердження без пароля і жмакаємо далі. І підтверджуємо додавання. Вставляємо наші коди з пошти та Google аутентифікатору. І підтверджуємо. Все, у нас додалось десять наших адрес. Все супер, все круто. Тепер давайте спробуємо вивести гроші через Afina. Знову заходимо в наш скрипт. Тут нічого не змінюємо. І жмакаємо старт. І дивимося логи. У нас прийшло повідомлення, що у нас insufficient balance. Тобто не, не, не вистачає балансу. Йдемо в наш Bitget і бачимо, що грошей нема. Давайте поповнимо рахунок. Прийшли наші грошики на рахунку, тепер можемо спробувати вивести їх через Afina. Переходимо в наш скрипт і давайте спробуємо вивести в Arbitrum One мережі. І жмакаємо старт. Дивимося логи.
Data to be sent true success. Все супер, ми змогли вивести наші гроші. Так само, як і з іншими біржами, я вам залишу в описі в Телеграмі, як правильно вписувати актив і як правильно вписувати мережу. От в Телеграм прийшло наше повідомлення про успішний вивід. Ось я для вас створив аналог шпаргалки, те, як потрібно назвати мережі у біржі Bitget. Цей скрипт, як і всі інші, я залишу у описі під відео у Телеграмі. І це, в принципі, все, що я хотів вам розказати на сьогодні. Не забуваємо, що наразі в Афіні проходить акція, і з моїм промокодом ви зможете купити Афіну і отримати цілий місяць безкоштовно. Також не забуваємо донатити на З С У, ставити лайки, підписуватися на канал і писати коментарі. Всім гарного дня і до побачення.